Запорукою збереження життя і здоров'я усіх учасників дорожнього руху є дотримання правил дорожнього руху. На жаль, іноді водії нехтують цим, наражаючи на небезпеку і себе, і оточуючих. За кожне порушення передбачено відповідальність, але, як кажуть, не штрафами єдиними. Цього тижня патрульна поліція провела для водіїв комплекс превентивних заходів.
Доброго дня. Патрульна поліція, рядовий поліції Павлюк Анатолій, поліцейський взводу 1 роти 2 управління патрульної поліції з обслуговування Кам'янець-Подільського району. Пане водій, хотів би вам нагадати в такій превентивній нашій діяльності щодо безпеки дорожнього руху. Повідомляю вам, що обов'язково маєте користуватися пасками безпеки. Якщо для дітей, потрібно обов'язково користуватися дитячими автокріслами і також дотримуватися безпечної швидкості на дорозі. У нас є ось такі от для вас листівки.
Задля збереження життя і здоров'я учасників дорожнього руху сьогодні проводимо превентивні заходи «Безпека дорожнього руху». Наголошуємо відповідальність водіям за порушення правил дорожнього руху, за невикористання ременів безпеки, а також крісел, дотриманні безпечної дистанції, також інтервалу, а також швидкісного режиму. Повідомляємо про те, що порушення швидкісного режиму – одна з трьох основних причин вчинення дорожньо-транспортних пригод. Закликаємо берегти себе, своїх рідних, близьких.
Водії переважно свідомі та відповідальні. Правила дорожнього руху знають і дотримуються їх.
Це безпека і самого водія, і всіх навкруги.
Це в першу чергу водії. Потім вже це як контролюючий орган, скажімо, поліція і все інше. А водій, він сам відповідає за своє життя і за життя тих людей, з яких він перевозить, і звичайно, це саме головне життя, що в нас є в житті. Так що я вважаю, що все починається з водія.
Це наше життя, наша безпека, це безпека людини, яка їде напроти нас. Будемо виконувати всі правила дорожнього руху. Бережіть себе, гарного дня вам.
Порушення правил дорожнього руху тягне за собою відповідальність, яка може бути адміністративною, кримінальною або цивільно-правовою, в залежності від тяжкості порушення та його наслідків. В межах превенції говорили про швидкісний режим, паски безпеки та автокрісла для дітей.
Коли водії, до прикладу, здійснюють рух з непристебнутими ременями безпеки, існує відповідальність в КУпАП по 5 121, а саме санкція у розмірі штрафу у розмірі 510 гривень. Якщо водій перевозить пасажирів, а саме дітей, без утримуючої системи, а саме автокрісла, теж відповідальність, але за 10 частиною статті 121 КУпАП, теж у розмірі 510 гривень штрафу. Також однією з основних причин дорожньо-транспортних пригод є порушення швидкісного режиму. Якщо водії порушують швидкісний режим, Їдуть швидше більше ніж на 20 км на годину, існує відповідальність по першій частині статті 122 КУПАП. Розмір штрафу за перевищення таке 340 гривень. У випадку, якщо вони перевищили більш ніж на 50 км на годину, то відповідальність по частині 4 статті 122, а саме 1700 гривень штрафу.
Безпека на дорозі – це насамперед безпека життя. Тож будьте взаємно ввічливими та поважайте всіх учасників дорожнього руху.